Мені легше працювати саму на себе, я ні перед ким не зобов'язана. О, сьогодні не хочу, работаю, завтра хочу, работаю, всегда работаю.
Скільки зараз ти продаєш в день в кількості замовлень?
Приблизно, ну так, шістдесят, сто двадцять, отак у нас.
Нічого собі різниця. Скільки можна заробити з шістдесяти S K U?
По-разному.
Ну, давай так, от, твій рекорд. Рекорд заробітку в день.
Я не розумію, як це можна сказати, що от заробила. Я там вложила двадцять тисяч доларів, ну і сьогодні ми зробили сто двадцять продаж. Заробила я? <laughs> Ну, як би заробила, але ж, ну, у мене ще кучу грошей вкладень.
До речі, це дуже цікаве питання. А як ти розумієш дійсно, скільки це ти заробила в такому випадку?
Чувствую.
Ну, ні, ну я розумію, що в тебе є C R M, тобі воно пише, що ти там шістдесят е, там спортивних штанів придбала по п'ятдесят гривень, продала їх по сто, і цю різницю тобі показує. Але ж ти розумієш, що в тебе будуть залишки, якийсь відсоток, і це не всі гроші, які ти можеш просто взяти і забрати.
Да, головна помилка моя була — це збирати залишки. Оце от коли люди починають бізнес, і я думаю, так, колись там продам, колись там продам. І воно трошки так зібралось, зараз ми їх вже ліквідували.
А є механізм їх не збирати, куди ти їх діла?
Ну, вони на складі були, ну, просто в такої коробці. Ми зараз вже, як тільки от сезон закінчується, все, треба подчистую краще їх вивести, ці залишки. Як я розумію, скільки я заробила? Ну, рахую.